Мама, я більше не буду ходити в школу. Переводь мене на домашнє навчання. Здрасте, я тобі не буду. Що це ще за новини? Бо з мене всі сміються через цей дурацький чорний портфель. Він як у старшокласників. Я хотіла, як у всіх, нормальний, хоча б світлий. А мало ли що ти хотіла, перехочеш. Я тобі купила нормальний практичний портфель. Тобі свині світлий подавай, ти його зараз же в гамні перемажеш. Буде в тебе такий самий чорний в грязюці. Чого ви тут розкричалися? Знов через цей портфель? А он сестра твоя ніяк не заспокоїться. Поясни їй, як старша, що я гроші не з неба беру. Це їй не так, ти диви. А чого ти дивуєшся? Я ж тобі казала, що це занадто дорослий портфель для шостого класу. Треба було брати хоча б рожевий. Ні, ви що, знущаєтесь? А мені начхати, що ви казали, що одна, що друга. Я речі буду купляти практичні, а не оці ваші забаганки. Ну так це ж мій портфель, і мені з ним ходити. Твоє тут, люба моя, те, що ти в унітазі після себе лишаєш. А гроші в цьому домі заробляю поки що тільки я. Мам, взагалі треба хоч трохи поважати і її думку також. А ти тут взагалі ніхто. Ти диви, захисниця всрата. От бери свої гроші і портфелі їй купляй хоч кожен місяць. Ну і куплю. От і купляй. Все, розмова закінчена, шагом марш звідси. Тільки вміють, що мені нерви портять. Як ти же всіх задовбала.